Наш час – час глобалізації, незнаного досі прискорення і автоматизації виробництва, суттєвих змін у світогляді людей. А ще час світової кризи, що дивним чином співпала з кризою в Україні.
Олена, вітаю. Яка ситуація зараз у регіоні?
І ні для кого не є таємницею, що під час криз, змін, нестабільності відбувається загострення стосунків між людьми, між організаціями, між країнами.
События в Сирии вокруг нее интересуют большинство людей.
Саме в такі, так би мовити, часи соціальних землетрусів зростає роль і значення діяльності організацій, що мають вплив на ці відносини, що стоять на заваді загострення цих відносин, мають усі можливості для попередження конфліктів та врегулювання спірних ситуацій. В Україні однією з таких організацій є Міжнародний комерційний арбітражний суд при Торгово-промисловій палаті. ЦКП «Інформ» представляє презентаційний нарис «На засадах справедливості». Скільки існує людське суспільство, стільки існують і всілякі конфлікти. З найдавніших часів людські стосунки часто густо потребували неупередженого погляду зі сторони, погляду від, так би мовити, третьої особи. Бо, погодьтеся, кожен вважає правим себе у більшості суперечливих ситуацій. Чи ви не такі? Кожен має право захищати свої права і свободи від порушень і протиправних дій будь-яким законним способом. Стаття 55 Конституції України. Історія вирішення спорів – це історія співвідношення трьох його форм – примусової, антиправової, судової та альтернативної. Сьогодні все більшого поширення набувають альтернативні, позасудові способи вирішення спорів, особливо у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Саме це і стало підґрунтям створення Міжнародного комерційного арбітражного суду при Торгово-промисловій палаті України.
Це юрисдикційна установа, яка розглядає спори по зовнішньоекономічним зв'язкам. Ну, наприклад, два підприємства, українське і чеське, заключили контракт на поставку продукції. І хтось із контрагентів не виконав зобов'язань. У контракті обов'язково є норма положення про те, як розглядається спір, коли виникне з цього контракту. Наприклад, чи в Державному суді Чехії, чи України, чи в Міжнародному комерційному арбітражі, чи в нашому при ТПП України, чи в Лондоні, чи в Парижі, чи в Москві, чи в Чехії є теж арбітраж. І от тоді, коли виникла суперечка, і сторони не врегулювали спір мирним шляхом, то вони йдуть у цю установу арбітражну для розв'язання цього спору.
Суперечливі питання, ситуації, моменти у ділових відносинах – це було, є і буде. Такою є людська природа. Але якщо можна максимально зменшити збитки і матеріальні, і моральні, якщо можна запобігти загостренню ситуацій і стосунків, попередити непорозуміння, то це треба і варто зробити. І це добре розуміє кожен працівник Міжнародного комерційного арбітражного суду, як і ту відповідальність, що лежить на кожному.
Недавно соціологічна інституція робила серед бізнесменів світу опитування, які переваги арбітражу ви ціните найбільше. І 60% респондентів сказали незалежність і об'єктивність. В кожній країні діє авторитетні один-два арбітражі, як правило, один. Ну, наприклад, от Стокгольмський арбітражний інститут. З самого початку створення у 1992 році і завдяки видатній людині, організатору нашого українського арбітражу, академіку Ігорю Гавриловичу Повірченка, створений МКАС і МАК при ТПП України. Так от, ми маємо договори про співпрацю із 16 арбітражними інститутами Європи і Азії.
У 2014 році у Міжнародному комерційному арбітражному суді при Торгово-промисловій палаті України розглянуто справи 48 країн, 40 далекого зарубіжжя та 8 країн СНД і України.
В державному суді суддя призначений державою. В арбітражі принципи інші. Арбітрів чи суддів третейських обирають самі сторони. Вони обирають мову арбітражного розгляду, тобто вони визначають англійська, російська, українська, ну, арабська, право, яке застосовується до розгляду спорів. Тому в державному суді такого нема. У нас слухаються справи при застосуванні англійського права, українського, російського, чеського, білоруського. Рішення суду є остаточним. Тобто державний суд ніхто не може переглянути по суті наше рішення. І воно одразу вступає в силу. Нема апеляційних і касаційних інстанцій, як у державному суді. Дуже короткі строки розгляду спорів. От у нас десь більше 40% спорів розглядається протягом 4 місяців.
Переважна більшість справ у Міжнародному комерційному арбітражному суді при Торгово-промисловій палаті України триває від 3 до 6 місяців.
Ми шляхом кваліфікованого розгляду спорів сприяємо зовнішньоекономічному співробітництву, мирному, тому що торгівля, інші зовнішньоекономічні зв'язки – це спосіб мирного співіснування і розвитку держав. І тому тут можна навіть високими матеріями говорити про глобалізацію, про входження України, я буду говорити про нашу державу у економічне світове співтовариство.
Міжнародний комерційний арбітражний суд при Торгово-промисловій палаті України – це поважна і впливова організація. Інакше й не може бути, виходячи з того значення, яке має діяльність організації на міжнародній арені у міжнародних взаємовідносинах. Звичайно, це склалося не випадково. Організаційно Міжнародний комерційний арбітражний суд при Торгово-промисловій палаті України складається з арбітрів, президії, голови та його замів. Розгляд справ здійснюється арбітрами, які обираються або призначаються зі списку арбітрів, затвердженого президією Торгово-промислової палати України.
Взагалі обличчя арбітражної установи, суду і її авторитет – це арбітри. Тому що не я, як голова чи секретаріат, розглядає справи. Це заступник голови МКАС Людмила Федорівна, яка з самого початку зродження арбітражу працює у нас. Це у нас кімната арбітрів. Бачите, <clears throat> да, це наш арбітр. Добрий день, Леонід Васильович. Да, Підпалов. В нашому рекомендаційному списку половина, 50% арбітрів не українські громадяни, а громадяни з 25 країн світу. Президія МКАС збиралась 5 чи 6 разів, щоб обговорити ці кандидатури. Потім президія МКАС дає пропозиції президії Торгово-промислової палати, яка остаточно вирішує рішення, де теж йде обговорення кожної кандидатури. Перша якість – фахівець, друга якість. От зараз в Конституцію вводять поняття добропорядність чи доброчесність. Оце теж для нас важливо, щоб людина була незалежна, не могла ні на що клюнути, ні на що піддатися. І повинна, відверто кажучи, і арбітру, як, наприклад, і іншим, і суддям державних судів, відповідна мужність і сміливість.
Сьогодні в Міжнародному комерційному арбітражному суді при Торгово-промисловій палаті України за згодою сторін вирішуються суперечки, що виникають при здійсненні зовнішньоторгових та інших видів міжнародних економічних зв'язків, суперечки підприємств з іноземними інвестиціями та міжнародних об'єднань організацій, створених на території України, суперечки, що виникають у відносинах торгівельного характеру, купівля-продаж товарів, виконання робіт, надання послуг, перевезення товарів і пасажирів, науково-технічний обмін, інвестування, страхування, спільне підприємництво тощо.
Кожна організація, аби не пасти задніх, має розвиватися, досягати поставленої мети, відповідати вимогам або й викликам часу, сягати нових обріїв. І це в першу чергу завдання керівного органу організації. Саме бачення перспектив розвитку надихає, дає працівникам і партнерам відчуття впевненості, розуміння вагомості дій кожного і діянь установи в цілому.
Введення нових технологій. Це перше. Ми почали, я можете показати я вам зараз зал. Зал засідань. Ви дозволите, да? Як ми домовлялися, так? От зараз йде розгляд справи. Да, арбітр Кузнєцова, професор, доктор наук і академік. От такий зал. Ну, до речі, він ратифікований відеоконференції. Введення електронної справи. Зараз у нас паперово, я хотів би вам показати. Це папки, інколи їх десятки, інколи привозять на тачках до нас. Секретаріат на чолі з генеральним секретарем. Це саме вона приймає позовні заяви чи не приймає. В недалекому майбутньому будемо вести засідання без визову сторін, а буде сидіти один в Німеччині, другий в Україні. Ми з'єднаємо їх, арбітражний суд, склад КАС є членом всіх міжнародних організацій в галузі арбітражу. Ну, по-перше, це Європейська арбітражна група, це організація голів арбітражних судів Європи, Центральної і Східної передусім, яка діє при арбітражному суді ICC, МТП в Парижі. Ми збираємося кожен рік, йде дуже серйозне обговорення проблем, які стають перед кожним арбітражем і вирисовуються напрямки і вдосконалення, і ми бачимо, які загрози несе, чи з боку навіть держави загрози арбітражу, чи інші якісь недоліки. І ми є членом Міжнародної організації арбітражних інститутів, це яка в Нью-Йорку, і ми теж активно беремо участь. І в процесі, коли приїжджають сюди арбітри, і участь у міжнародних конференціях, всіх заходах, наші арбітри, не тільки я як адміністратор, голова суду чи мої заступники, але й арбітри приймають участь. Без цього ми не бачимо руху вперед.
Кожному українцю, навіть пересічному громадянину, зрозуміло, що не варто недооцінювати величезне значення діяльності Міжнародного комерційного арбітражного суду при Торгово-промисловій палаті України для поліпшення іміджу України на міжнародній арені. Особливо тепер, коли поважне ставлення до нашої держави у світі тільки формується.
Діяльність Міжнародного комерційного арбітражного суду є вкрай відповідальною, потребує глибокого розуміння, неабияких знань, витримки, неупередженості. Вона складна і потрібна. Ця діяльність ґрунтується на засадах справедливості, а відтак несе благо кожному і спокій всім.